Зміну у розподілі блакитного палива. З жовтня цього року доставку природного газу споживачам Прикарпаття здійснюють газорозподільчі мережі України. Івано-Франківська філія товариства, яке входить до групи «Нафтогаз», вже отримала відповідну ліцензію на ведення діяльності. Проте нововведення не стосується клієнтів «Тисменицягаз». Що ж до тарифу на доставку газу, то для прикарпатців він залишився незмінним.
Дія ліцензії А Т «Івано-Франківськгаз» з розподілу газу зупинено. Тариф на розподіл доставку газу для прикарпатців залишається незмінний. два двісті тридцять два за один метр кубічний. Оплату за послуги розподілу газу з першого жовтня потрібно здійснювати за новим, за новими реквізитами Івано-Франківської філії ГАЗмережі. Заборгованість за розподіл газу, яка виникла до тридцятого вересня, необхідно сплатити за старими реквізитами А Т «Івано-Франківськгаз».
Крім того, якщо у споживача є переплата за розподіл газу в А Т «Івано-Франківськгаз» станом на перше жовтня, то вона буде повернута на розрахунковий рахунок. Для цього до найближчого центру обслуговування клієнтів потрібно подати відповідні документи. Найперше слід написати заяву.
Для цього необхідно подати копію паспорта, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, довідку з банку з карткового рахунку і квитанції на суму переплати. Так само звертаємо увагу, що заява на повернення коштів має бути подана від того ж платника, який вказаний у квитанції. Розмір вашої переплати можна завчасно дізнатися у контакт-центрі або центрі обслуговування клієнтів.
Івано-Франківська філія ГАЗмережі працює в штатному режимі і виконує взяті на себе зобов'язання. Здійснює розподіл газу понад чотирьохсот тисячам споживачам, забезпечує роботу екстреної служби сто чотири, а також приймає показання та обслуговує газорозподільну систему. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.